Торпеди, ПЗРК, кулемет «Мініган», реби, система відстрілу пасток і все це на одному українському водному дроні. Увага, панове! Сьогодні у нас на огляді новітній морський дрон «Катран Веном». І тут вражає буквально все.
Дрон Катран Веном – розробка компанії-учасниці платформи Brave One Military Armored Company Hub. Головними особливостями цього дрона є багатофункціональність та потужне озброєння. Розробники, зокрема, декларують наявність такого озброєння: дві торпеди під крилами, кулемет «Мініган» спереду в корпусі для ураження об'єктів на передньому курсі, кулемет «Браунінг» у башті, призначений для знищення повітряних цілей, та два ПЗРК, що закріплені на башті з кулеметом. Веном може розганятись до 130 км на годину та долати відстані до 1500 км. Також він має автоматичну систему захоплення цілей з їх нумерацією та відстеженням. На відміну від інших українських серійних морських дронів, які обладнані одним водометом, Веном у рух приводить одразу два погружних двигуна.
Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров підтвердив застосування нового українського морського дрона «Катран Веном». І, як ми щойно почули, це достатньо революційна розробка, яка змінює світове уявлення про використання дронів. Одразу відзначу, усе вище перелічене, тобто задеклароване озброєння на цьому дроні, воно варіюється відповідно до потреб на полі бою, а у нашому випадку на морі бою. Тобто під кожну місію його оснащують тим, чим треба. Там не висить ото все одночасно, ні. Хоча б, звичайно, хотілося. Але щодо іншого обладнання, дрон «Катран» має систему радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки, систему попередження про лазерне опромінення та систему відстрілу теплових та димових пасток, що здатні відхилити ракету з інфрачервоною головкою самонаведення або керований за лазерним променем артилерійський снаряд. А тепер давайте поговоримо щодо керування. Воно також надсучасне та зручне.
Керування може відбуватись через будь-яку антенну супутникового інтернету. На борту встановлена оглядова система спостереження з денною та тепловізійною камерою з 30-кратним оптичним зумом, а також встановлена курсова камера з аналогічними характеристиками. Основна камера Katran View – це передова система спостереження, що поєднує денну та тепловізійну камери для забезпечення максимальної обізнаності в морських умовах. Курсова камера має назву Katran View Mini, і це також система спостереження, яка поєднує денну та тепловізійну камери, але вже для моніторингу в будь-яких умовах.
А тепер, власне, про те, як виглядає сам пункт керування нашим «Веномом». Зараз скажу доволі очевидну річ, але її важливо проговорити.
Справа у тому, що коли ми говоримо про будь-яку сучасну та передову розробку, і будь це катран Веном чи ще щось інше, то треба розуміти, що для його нормальної роботи потрібно також сучасне та передове обладнання, яке теж коштує грошей для виробництва. Але в перспективі це принесе неабиякі прибутки. Саме тому пункт керування катрана – це реально високотехнологічна станція управління, оснащена всім необхідним для ефективного та чіткого виконання місій. Зараз ви бачите у себе на екрані відповідні фото та відео. Пункт керування оператора морського дрона в залежності від вимог дозволяє одному оператору повністю контролювати всі підсистеми дрона за допомогою штучного інтелекту, або ж розподілити завдання між двома операторами. Ключовим елементом пункту керування є окуляри віртуальної реальності, що дозволяють оператору зануритися в роботу камери дрона, створюючи ефект повної присутності. Це значно підвищує точність, швидкість управління та вибору цілей, а ще підвищує хлопцям дух. Але це якби ще не все. І тепер пару слів про окремі елементи управління, які також можуть вас здивувати.
Система штучного інтелекту доповнює функціонал пункту керування, забезпечує автоматичне визначення цілей, наведення, а також можливість ручного вибору цілі з верифікацією кількома учасниками місії, наявні датчики боєкомплекту, швидкості, лазерного наведення, заповнення води, вибору зброї, компас і система розрахунку запасу ходу дозволяють операторам отримувати повну картину про стан дрона та його готовність до бою. Дублювання моніторів для пілота і курсу додає надійності та безпеки в управлінні, роблячи пункт керування оператора дрона ключовим елементом для успішного виконання бойових завдань.
Ще пару слів скажу про озброєння. Тип торпед, які мають встановлюватись на нашого Венома, наразі не розголошується. Проте можна згадати, що в одному з своїх минулих пакетів військової допомоги Швеція передала Україні невідоме підводне озброєння, яке може виявитися керованими торпедами, які можуть самі патрулювати район розташування ймовірної цілі та знищувати кораблі і субмарини. Так що тепер ще з більшою впевненістю можна сказати, що путінським морським Іванам буде непереливки ще більше, якщо вони чисто випадково на ученнях познайомляться з нашою чи то шведською торпедою поближче. А ось саме це написав у себе на офіційному порталі виробник про те, в яких операціях цей дрон буде максимально ефективним.
На воді безпілотник ефективний проти малих суден, десантних човнів, водних безпілотників та портової інфраструктури. У якості розвідника він може швидко і безпечно проводити розвідку на великих відстанях. Також може надавати підтримку повітряних і водних операціям, бо забезпечує прикриття літаків, гелікоптерів, дронів і людей-штурмовиків. А ще морський дрон «Катран» можна використовувати як засіб доставки невеликих дронів для ураження техніки або об'єктів противника.
І знаєте що? Цей катран, схоже, вже пройшов саме бойове хрещення буквально пару тижнів тому, оскільки низка російських воєнкорів ще на початку березня цього року скаржились на те, що якісь невідомі дрони в новий спосіб атакували важливий інфраструктурний об'єкт руських Іванов у Чорному морі. Судячи з опублікованого відео, яке ми побачимо далі, український морський безпілотник випустив по цілі менший дрон або легку торпеду, після чого почав розворот на зворотній курс. І це дуже схоже саме на наш катран, про що, зокрема, тоді писала низка путінських воєнкорів. Отже, підсумок буде короткий. Веном буквально здатен змінити правила гри на морі, землі та повітрі. Це супертехнологія, яка задає новий стандарт ведення війни і може стати реальним геймченджером за вдалих умов. На цьому буду завершувати, панове. Вдячний, що додивилися до цього моменту. Прошу вас поставити вподобайку цьому відео та підписатися на цей канал. Раптом ще не всі підписані. Бувайте здорові!